То,
Гради стріляють по території України з російської території. Хто стріляє з цих градів? Ну, з градів хто може стріляти? Хто збив Боїнг малазійських авіаліній?
ну, давайте говорить, эксперты до сих пор не ответили на этот вопрос.
Чим збили? Експерти відповіли на питання, що він був збитий ракетою «Земля-повітря».
Да, он был. Вопрос, кто сбил? Вы знаете?
З території, яку контролюють бойовики.
Вопрос, ну, давайте говорить, нужно находить того, кто сделал, и привлекать к ответственности.
З території, яку контролюють бойовики. Хто збив?
Роман, не передергивайте ситуацию, давайте не...
Я не пересмикую, я вам кажу, що це експерти встановили.
Вы эксперт, мировое сообщество не установило, вы установили.
Дивіться, ну як це?
Хорошо, ну давайте говорить.
Можливо, ви не знаю.
Говорить о том, нет, я видел посты, что сбили казаки с блокпоста. Вы считаете, что это может быть?
Ні, я кажу вам те, що сказали експерти. Літак рухався в цьому напрямку. Територія контрольована там бойовиками тут. Ушкодження літак отримав з цього боку. Тобто це назустріч літаку була ракета. То питання, хто збив? Чи питання тоді, звідки у так званих ополчення, ну вже, правда, це не звучить взагалі слово, а у цих бойовиків бук. Ну звідки? Їм хтось подарував на день народження.
Роман, давайте говорить. Я так понимаю, что есть осколки от того вооружения, которое попало в малазийский Боинг. То есть можно установить четко ту или ракету, или там, там не знаю, чем там стреляли, П З Р К.
Я вас ще раз запитую, звідки у бойовиків гради? Чому Росія стріляє по українській території з градів?
Слушайте, ну откуда вы, а, а как вы считаете, звідки у боевиков грады? Вот вы как меня спрашиваете?
Ну, де вони? Ну, який там кордон?
Я что, снабжением занимаюсь боевиков или, или...
Звідки я знаю? Може, і займаєтеся, я ж не в курсі.
Так а может вы занимаетесь снабжением, раз вы все знаете?
Я точно не займаюся, за себе відповідаю.